Квашені огірочки смакота неймовірна. Просто бомбезні. Для початку замочуємо на годинку-другу огірки в холодній воді. Якщо вони були зібрані, ну, припустимо, вчора, чи ви купили їх на ринку. Якщо ж відразу з грядки, то це робити не потрібно. Я вчора вибрала огірки середніх розмірів і малесенькі я замаринувала, а вже величенькі я квашу. Я так завжди роблю. Ну, отже, огірочки наші добренько настоялися у водичці, їх помити, дубки зрізати. Можете не зрізати, це за бажанням. Я зрізаю завжди. Так, на 3-літрову банку даю рецепт. У мене 3-літрової банки немає, буде 2 1,5-літрових. Ну, всі баночки пішли на компоти, рецепти є на каналі. Заходьте, дивіться, теж дуже простий рецепт. У мене практично всі рецепти прості і смачні. Тож, банки не стерильні, кришки теж не стерильні. Нам потрібно на 3-літрову банку, я роблю все наполовину. Так, кріп 2 штучки. Зонтиками патички порізати я ламаю. Далі, 6 зубчиків чесничка я порізала. Духмяний перець 10 штучок і чорний перець горошком 30 штучок. Лавровий листочок поламати 3 штучки. Це я вже розділила, щоб по баночках в мене було. Хрін 20-30 см, можна навіть метр, теж порізати. Я просто рву його. Листя вишеньки 6 штучок. Ось це все ми кладемо на дно баночки. І два зонтичка я лишаю наверх. Якщо у вас одна 3-літрова банка, логічно один зонтик. Ну а далі накладаємо наші огірочки. Ну ось, огірочки вже на своєму місці, зонтики кропу теж. До речі, на 3-літрову банку орієнтовно 1,5 кг огірків. Так, для маринаду нам потрібно 1,5 літри холодної води. Я беру з крана, ви можете брати бутильовану. І сіль. Сіль, звичайно, не йодована, звичайна. І нормальна столова ложка, стандартна. Тож, тепер нам потрібно сіль розвести в цій холодній воді. На 1,5 літри води нам потрібно 5 ось таких столових ложок солі. Це небагато, дивіться далі. Можна з невеличкою гіркою, можна без гірки, я беру з невеличкою гіркою. Розводимо сіль повністю, щоб розчинилася, щоб осад осів, і тоді заливаємо наші огірочки. Ну, ось я вже сіль насипала, бачите, баночка зовсім повна стала, і розмішуєте до повного розчинення. Ось вже сіль розчинилася, тепер можна заливати наші огірочки. До речі, хто не довіряє столовим ложкам, то на 1,5 літра води потрібно 150 грам солі. На 10 літрів води 1 кілограм солі. Логічно. Так, це я трішки надібрала черпачком, а далі лила з банки. Це уточнення для хейтерів, які можуть казати, що з банки не можна налити ще й з такою лійкою. Тож, огірочки мають бути повністю покриті маринадом. Далі накриваємо кришками. Теж не стерильні. Все.
Далі під низ ставимо тарілочки, мисочки. І так наші огірочки мають стояти 5 днів. Я ліплю собі ось такі пам'яточки, також пишу навіть годину. Через 5 днів. Вони 5 днів бродять, стоять ось так на кухні в мене. Може, звичайно, витікати все, тому я підставляю тарілочки. Кришечка може на бік зіскочити, нічого страшного, хай собі так і буде. Через 5 днів ми це все зливаємо. Може бути пліснява зверху, нічого страшного, це нормально. Ми це все зливаємо і добре промиваємо огірочки. Я роблю це за допомогою ось цієї кришечки, все зливається, заливається водичка разів 5, повністю добре все вимивається, заливається водою знову ж холодною і закручується. Ось так. Ще один варіант, який я роблю, це я роблю частіше, просто виймаю огірочки з банки, кожен перемиваю добре, знову накладаю в баночки. Ну, вже буде менша банка, тобто з цієї буде 1 літра, ну так само логічно і з цієї. Можете, якщо у вас 3-літрова банка, розкласти поменших, без нічого. Просто огірочки накладаємо в баночку і заливаємо холодною водою і закручуємо. Ось я вже з погреба принесла такий варіант. Без нічого, вони можуть помутніти, це нормально, нічого страшного. Огірочки протягом 10 днів будуть віддавати зайву сіль у воду, і вже після 10 днів вони готові, і ви можете вже їх споживати. Тому стільки солі, вони потім її віддають. До речі, ще може бути таке, що здує кришку. Нічого страшного, ви просто їх відкрийте, поміняйте водичку і знову закрийте. Навіть можна капроновою кришкою. Або ж аналогічно закатати. Зберігати потрібно в прохолодному місці, в підвалі, льосі, в погребі, щоб огірочки далі не бродили. Ще ось така порада від мене: огірки не напихайте. Ні в якому разі не туліть їх, тому що один стане м'який, будуть всі м'які. Краще менше покладіть, зате будуть всі хрусткі. Ще такий варіант. Може бути, огірочок не влазить. Ви можете його розрізати, у мене ось тут розрізаний, трішки погано видно, і розрізаний покласти. До речі, це я поки з погреба несла, воно так помутніло. Це все було просто знизу, цей осад. Ну ось і все, простий рецепт, огірочки бомбезні, хрусткі, ну просто суперові. На олів'є і так поїсти, ну це просто смакота. Тож буду вдячна за ваші коментарі, побажання, пишіть свої думки, робіть такі огірочки, це все дуже просто і без зайвих, можна сказати, рухів. Буду вдячна за підписку на канал, лайки. У мене на каналі небагато рецептів, але якщо є, то вони всі прості, хороші, смачні, звичайно, перевірені, можете сміло робити. Всім до зустрічі!